Так, тут нас попросили прибрати ці кущі, спробуємо, чи цей кущоріз справиться з тими завданнями.
Ну що ж, друзі, будемо підводити підсумки. Робота захоплює мене цілком. Я можу годинами сидіти і дивитися, як працюють інші.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторний кущоріз від торгової марки Revolt модель BTH 200. Ножика не взяв, мушу того штангенциркулем розпаковувати. Кущоріз фактично готовий до роботи. Треба лише вцепити ось такий захист на два гвинта і можна вже ним працювати. Як бачите, як швидко, одна хвилинка і кущоріз вже готовий до використання. Пробіжимося швидко по характеристикам. Даний кущоріз працює від універсальної 20-вольтової серії. До речі, ця акумуляторна серія М1, тобто сюди можуть підходити макітовські акумуляторні батареї. Рекомендують Revolt робити з батареї 4 Ах. Довжина леза 450 мм, швидкість холостого ходу 1500 обертів в хвилину і максимальний діаметр гілок 15 мм. А чи 15, чи не 15, друзі, ми обов'язково з вами перевіримо. Давайте перевіримо справжню довжину. Як Revolt вказав, робоча довжина 450, а повністю навіть 450,5. Відразу скажу, що цей носик зроблений для того, якщо ви працюєте в вертикальному положенні, щоб носиком можна було доторкатися до асфальта чи до землі і нічого не сталося. Відразу хочу показати, що цей акумуляторний кущоріз має дві кнопки включення. Це техніка безпеки. Якщо одна кнопка не нажметься, він не спрацює. І плюс дуже зручно, що на додатковій D-образній ручці є кнопка, як би ви не брали, в різних положеннях вона включається. Тобто як берете, так і вона включається. В комплекті також захисний кожух. Одівається на всю довжину леза. Отож, друзі, приєднав акумуляторну батарею і попробуємо, як він працює. Дуже тихенько, я можу з вами розмовляти. Як ви бачите, в мене є штангенциркуль, тут є кущі. Зараз ми попробуємо, що цей кущоріз може на максималках. Гілочка 10 мм. Без проблем, без проблем бере. Так, знайшов 15 мм і пробуємо, чи бере максималки.
Без проблем бере, навіть не відчуває, друзі. 15 без проблем бере. Давайте щось потовще попробуємо. Ось це, напевно, 20-ка або 25-ка. Максимум, що може в леза влізти, це є 17. 17 мм. Давайте попробуємо. Воно в леза не залазить, але я постараюсь засадити. Мучиться, але зрізає. Отож, друзі, давайте трошки попрацюємо загалом, щоб зрозуміти загальну картину і наведу трохи в місті порядок. За один-два проходи робиться красота. Просто красота чарівна.
Опа-па! Усім привіт, це асистент. Дякую, що скучали. І сьогодні ми з вами подивимося, по чому продають акумуляторні кущорізи. І для цього я зайду на Е-каталог, адже тут найзручніше вибирати для себе товари і порівнювати ціни. Так, увімкну свою чорну тему і продовжу пошук. Як бачите, дуже багато акумуляторних кущорізів і від різних інтернет-магазинів. Щоб спростити пошук, справа є більш розширений фільтр, де ви зможете обрати саме під власні потреби інструмент. А також можете порівняти ті кущорізи, які вам сподобались, додаючи їх в порівняння. Ось, наприклад, цей кущоріз, що з огляду. Також додаєте його в таблиці для порівняння та порівнюєте. Отож, друзі, кому потрібні кущорізи, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Так, друзі, доповню трішки асистента. А саме, що Е-каталог оголошує конкурс на 20 тисяч гривень. Все дуже просто. Крок перший. Зареєструватися треба на Е-каталог з емейлом, щоб з вами змогли зв'язатися. Крок другий. Створюємо список того, що вам хочеться, але щоб сума не перевищувала 20 тисяч гривень. Немає різниці. Це може бути гаджет, може бути болгарка. Зовсім немає різниці, що це, але список має бути відкритим. Третій крок. Залишаємо розгорнутий відгук тої речі, яка у вас є, тобто ваш реальний досвід користування, і додаєте своє фото, чим ви користуєтеся. Четвертий крок. Залишайте посилання на свій відгук у Google формі. А якщо хочете дотошніше подивитися, мій бородатий колега розказав вам дотошніше. Посилання, як приймати участь, я залишу в описі також під відео.
Має бути порядок.
Я кусочок пройдуся. Рівно? Друзі, як бачите, навіть з таким густим-густим кустарником справляється, не відчуває, просто бриєш, як якоюсь бритвою. Давайте, друзі, попробуємо з кущика зробити порядочок. Безподобно працює. Але теж красота. Супер. Так, тут нас попросили прибрати ці кущі. Спробуємо, чи цей кущоріз справиться з тими завданнями.
You know I met you in the dark, it was a Saturday night. Remember seeing you just
Як бачите, справляється без проблем.
talking to you. I don't know what I said, but the next thing I knew is that I held you in my arms and you asked what we should do. What should we do? What should we do? I said,
Все, 5 хвилин і кущів немає. Круто!
You stay with me, I'm alright.
Друзі, перед тим як розбирати, хотів би відмітити таку штуку, скільки я працював і ні одного ділення в акумуляторній батареї не сіло, але батарея у мене 8 ампер в годину, тобто це є потужна батарея, і я вас запевняю, якщо такою батареєю працювати, ви її за день не посадите іменно на цьому кущорізі. Ну що ж, а тепер погнали розбирати.
I wanna hold ya.
А якщо тобі подобається, що я роблю, обов'язково став лайк, адже не кожен день побачиш, як розбирають акумуляторний кущоріз. Друзі, до того, як зняти ручку, я думав, що по феншую в ручку заходять провода, а провода в ручку не заходять. Ось кнопка, як вона працює, все дуже просто. Бачите, ось тут стоїть мікрик, ось, видно мікрик, і він нажимається. А нажимає його рычаг з ручки, тобто, якби ви не нажали той рычаг, звідси постійно вилазить такий совачок і нажимає той мікрик. Просто і надійно. Так, що ми тут бачимо? До мікрика контакти припаяні, це дуже добре, це зроблено для того, щоб від вібрації ніякий контакт не відійшов. Плюс мікрик має своє посадкове місце. Друзі, а як вам такий поворот? Мікрик іде від торгової марки Jabin. Такі мікрики ставлять і Metabo, і Makita. До другої кнопки основної також контакти припаяні. І давайте глянемо, від якої торгової марки йде. Також йде від торгової марки Jabin. Круто! Видно, що двигун стоїть звичайний щітковий, але двигун більший, не такий, як в звичайних шурупокрутах. Зараз ми далі розберемо і подивимось. Обана! Ну, друзі, як бачите, механізм вражає, все металеве, навіть ніякого капролону, чесно кажучи, я думав, розберу, буде якась хоча б шестерня капролону, ні, тут все металеве. Це значить, що цей двигун буде служити довго, тому що гілочки діаметром 17 мм, цей редуктор взагалі не буде відчувати цього навантаження. Двигун також легенько знімається. Все ремонтно пригодне. Якщо колись двигун вийде з ладу, два гвинта відкрутив, ось двигун в руках, шестерня звідси спресовується. І двигун йде від торгової марки DY Motor. Це йде фабричний двигун і сам по собі двигун RS755 на 18 вольт. Постараюсь показати, як працює механізм. Тут стоїть ексцентрик. Як бачите, ексцентрик рухає ножі. Одні, тобто вперед, другі в зворотньому напрямку. Тобто тут не один ніж рухається, замітьте, да? Тут рухаються два ножа в різних напрямках. Бо бувають такі кущорізи, що рухається тільки один ніж, а один стоїть нерухомий.
І в тому плюс, що легше працювати, тобто йде з двох сторін зріз на гілку, йому легше працювати. Ну що ж, друзі, будемо підводити підсумки. Відразу скажу, що мені сподобалось, що не сподобалось. Якщо придиратися, то не сподобалось, що тут немає поворотної ручки. Але як ви побачили, за допомогою ось цієї D-образної ручки нормально працювати. Тим більше я пробував працювати при самій землі, також не важко працювати. Дуже сподобалось, що він легенький. Дуже сподобалось, що ножі ходять в різних напрямках. Ну і ламатися, відверто кажучи, тут практично нічому немає. Ну я не знаю, чому тут ламатись. І мені от реально його не стидно рекомендувати для домашнього господарства, і, друзі, і для великих об'ємів. Тому що я вам слово даю, що зі великими об'ємами він справиться на 5 з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.